Через бойові дії є нові знеструмлення у Донецькій, Сумській областях, а на Харківщині діють обмеження споживання. Що коїться із енергетикою в цих областях та до чого готуватися, поговоримо далі у випуску «Несеться», а також обговоримо заяви про те, що росіяни накопичують сили на кордонах з Харківщиною. Отже, вночі росіяни атакували Сумщину ракетами та дронами. Загалом випустили тринадцять шахедів, дванадцять з них збила наша П П О. Серед пошкодженої інфраструктури високовольтний об'єкт «Укренерго». Аварійні роботи розпочали одразу після відбою тривоги. Енергопостачання відновлюватимуть поступово. У тих районах Сум, де вдалося відновити електропостачання, працюють усі медичні заклади. Про це повідомили у міській раді. До резервного живлення також підключили три клінічні лікарні. Туди також підвозять і воду. На Сумщині тимчасово без електроенергії перебували мешканці понад шістдесяти населених пунктів. І тим часом ворог не припиняє атакувати і енергооб'єкти Харківщини. Вчора ввечері вимикалося обладнання електромережі задля уникнення перенавантаження. Більшу його частину вже відновили. Повністю повернути енергопостачання заважають бойові дії поряд з об'єктами енергетичної інфраструктури. Відновлення залежить від безпекової ситуації. Також в Харкові обмежують споживання електроенергії. Оновлені графіки відключень для Харкова та області можна знайти на сайтах Харківської обладміністрації та Обленерго. А протягом шостого-десятого травня світло вимикатимуть щонайменше на три години. Суму збитків від російських атак оцінюють у понад мільярд доларів, каже міністр енергетики Галущенко. Він говорить, що після хвилі масованих російських атак ситуація в енергосистемі досить складна. Енергосистему вдається балансувати зараз завдяки сприятливій погоді та потужностям відновлювальної енергетики. А для збалансування ситуації в Україні загалом тепер залучають і допомогу міжнародних партнерів. Яким є захист української енергетики зараз та чи можна його посилити, а також детальне пояснення, чи очікувати на блекаути через російські обстріли, мій колега розповідав вже раніше в окремому відео. Залишимо для вас посилання на екрані. Тим часом Росія продовжує накопичувати війська вздовж північно-східного кордону України та формує угруповання для наступу на Харків. Про це йдеться у вчорашньому звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни. У звіті посилаються, зокрема, на слова українського військового оглядача Костянтина Машовця. Він заявив, що у Білгородській, Курській та Брянській областях зараз російські військові зібрали приблизно п'ятдесят тисяч особового складу. Розподіл цього північного угруповання військ наступне. Найбільше, понад тридцять одна тисяча росіян, стоять на кордоні із Харківщиною, тобто у Білгородській області. Чи відкриють росіяни нову ділянку для наступу, про це говорити ще зарано, так вважає начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Наразі цифра біля тридцяти п'яти тисяч. Знову, знову ж таки, цифра не нова, да, ми це вже спостерігали. Далі будемо дивитися і робити висновки щодо місця дислокації можливого їх наступного кроку.
Для того, щоб ворог мав можливість реалізувати цю місію, йому потрібно дуже багато сил та відповідних резервів. Зараз на території трьох російських областей, які межують з Україною, йдеться про Брянську, Курську та Білгородську області, сумарно там знаходиться близько п'ятдесяти тисяч російських військовослужбовців. Для того, щоб ворогу гарантовано окупувати Харків, йому потрібно мати там угрупування щонайменше двісті, а то й триста тисяч особового складу. Я підкреслюю, що навіть незважаючи на достатньо масштабні ресурси, які ворог зосередив на цій ділянці фронту, скоріш за все, Харківщина буде допоміжним напрямком дії ворожої армії. А от де насправді ворог буде концентрувати свої основні зусилля, це район Часов Яра і, відповідно, район західніше від Авдіївки.
Якщо говорити про інші області, то понад вісім тисяч російських військових зосереджені у Брянській області та більше десяти тисяч окупантів у Курській. Вона межує із Сумською областю. Туди росіяни, наприклад, передислокували батальйон сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії. Росія, ймовірно, планує захопити Харків і Суми, заявив командувач сухопутних військ Зе Ес У Павлюк в інтерв'ю The Times ще минулого тижня. Але наскільки ці плани серйозні і як росіяни зможуть їх реалізувати, Павлюк не знає. Росіянам не вистачить сил для захоплення великого міста, стверджують аналітики Інституту вивчення війни. Військовий оглядач Машовець припускає, що росіяни можуть спробувати провести обмежені наступальні дії або рейди в Харківську та Сумську області в майбутньому. Таким чином вони спробують відтягнути українські сили з інших, більш важливих ділянок фронту. Що точно можна сказати зараз, обстріли і Сумської, і Харківської областей не припиняються ні на день. Росія посилила бомбардування Харкова в грудні ще двадцять третього року, і нещодавно поліція вперше зафіксувала, що росіяни під час удару по Харківщині використали ФАБ тисяча п'ятсот, тобто вони скинули авіабомбу вагою тисяча п'ятсот кілограмів. Удар прийшовся на приватний сектор, і внаслідок авіаудару загинула жінка.
Якщо ви уявляєте собі в приватному сексі, с, с, приватному секторі мікрорайон, от все, що знаходиться в мікрорайоні, було майже знищено по фундаменту.
Зазвичай росіяни застосовують двохсотп'ятдесятикілограмові авіабомби, рідше на п'ятсот кілограмів, каже Тимошко. Але це не означає, що вони не застосовували таких потужних бомб, як ФАБ тисяча п'ятсот раніше. Є ще окуповані території або території, де ведуться активні бойові дії. І там поки поліція просто не має можливості фіксувати злочини росіян. А попереду відбудеться подія, яка ще раз нагадає світу про Україну – Євробачення у Мальме. Нам раніше аудиторія каналу писала, що стежитиме за конкурсом, тож далі розкажу, де і коли дивитись перший півфінал, де виступатиме Україна. Вже завтра, сьомого травня, Суспільне транслюватиме перший півфінал Євробачення двадцять двадцять чотири.
п'ятнадцять учасників змагатимуться за право представити країну у фіналі. Саме у цьому півфіналі виступатиме дует Альона Альона та Джері Хейл. Вони представлять пісню «Тереза і Марія». Вони виступатимуть п'ятими, і номер для співачок поставила українська режисерка, номінантка на Гремі за найкраще музичне відео Таню Муіньо. Вчора у Мальме розпочалася урочиста церемонія відкриття Євробачення. Учасники пройшли бірюзовим хідником, представниці України вийшли на нього з великоднім кошиком.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Амен! Амен!
Наші колеги працювали на цьому заході, тож чекайте ексклюзиви на каналі Євробачення Україна. А в нас за посиланням на екрані на вас чекає відео, де зібрано усе про політичний контекст цьогорічного конкурсу. Чому у Швеції буквально до фіналу пісенного конкурсу триватимуть протести проти участі Ізраїлю? Чому Швеція залучить збройні сили та поліцію з інших країн для охорони єврофанів? Про все це у відео. А далі я скажу трохи базової інформації. Отже, де дивитися пряму трансляцію Євробачення? сьомого травня о двадцять другій нуль нуль вмикайте телеканал «Суспільне культура» або дивіться на сайтах «Суспільне культура» та «Суспільне Євробачення». В описі до цього відео ми залишимо вам посилання на ці ресурси. Фінал пісенного конкурсу відбудеться у суботу, одинадцятого травня. До речі, цьогоріч внесли декілька змін у правила конкурсу. Наприклад, збільшиться час глядацького голосування у фіналі. Воно розпочнеться не після усіх виступів, а перед виступом першого учасника. Як голосувати за свого фаворита, дивіться у відео за посиланням. А перед тим, як ви підете за посиланнями, напишіть у коментарях, чи дивитиметеся ви виступ України у півфіналі.